Для референсу, мені тридцять три роки, я грішна.
Кровосіся.
У мене є одна, вона така прям біла і рідка. Не знаю, чим треба ця інформація. Краще б ти чухала тою щіткою, хоч би якась користь була. Артем чув?
Дізналась, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І сьогодні я, Олександра Федів, поговорю з вами на тему волосся. Чим його мити, як його сушити, що з ним робити і що їсти, щоб волосся гарно росло.
А я вже спитав у чата джі пі ті, він сказав, що треба їсти яйця, рибу і овочі.
І це просто мій раціон. Я кожного дня їм яйця. У мене завжди є в заморозці лосось і горіхи. Горіхи не в заморозці просто. Насипайте собі тарілочку, де є е, багаті мікроелементами продукти, і Артем під'їжджає.
Закохана в себе.
Ще на початку цього року я вам казала, що для мене це буде рік волосся. Воно в мене було дуже освітлене, і я просто роблю все, і робила, і роблю, щоб його відростити більш здоровим. Так як у мене це виходить досить добре і ефективно, я вирішила зняти таке відео і поділитися своїми секретами. Щоб це відео було максимально ефективним, ми з Артемом будемо робити дві зйомки. Одну, де я вам щось розповідаю корисне, а іншу, де я буду показувати, як я мию голову і вкладаю, і так далі. Частково це відео є співпрацею з українським брендом, тому буду показувати все на їхній косметиці. Бренд називається Deeply. У мене є повна лінійка їх догляду, я ним сама користуюся, але всі мої поради і лайфхаки мої особисті. Просто щоб це було ще більш ефективно, показую їх на баночках. Догляд за волоссям – це така велика комплексна тема. Просто якщо ви купите якусь одну банку, у вас не стане волосся як у Рапунцель. Тобто нам треба такий, знаєте, комплекс різних дій. Тому що волосся, воно в нас росте зсередини, і треба, щоб наша середина була також наповнена корисними мікроелементами. Тому не забуваємо про, як ми вже сказали, корисну їжу, а також якісь вітаміни.
Щоб було як у Рапунцеля, а не у Василя Байдака.
У нього теж гарне волосся швидко відросло. З цим розібралися. Далі, також важливий ваш після миття і сушіння, ваш стайлінг. Якщо ви будете кожного дня гарячими інструментами вкладати волосся, це також не дуже є добрим. Наприклад, я дуже часто є в кадрі, і в мене різна, скажімо так, рутина підготовки волосся до кадру і просто для життя. Для кадру я максимально його накручую, роблю свою укладку більш такою стійкою, додаю фіксації, але потім я завжди його змиваю максимально такими, знаєте, засобами, які наповнюють волосину, які, можливо, візуально не роблять її якоюсь, як наче після кератину, зате воно на відчуття здорове, збережене і таке прям, знаєте, от відчувається прям густюще, як в коня, знаєш, така грива. Для референсу, мені тридцять три роки, не знаю, чим треба ця інформація. У мене фарбоване волосся, воно дуже сильно пористе. Ось це, що сіре, це моє, а ось це, що світле, це висвітлене. У мене був Air Touch, а зараз у мене техніка контурінгу, освітлення біля обличчя. І волосся відрізняється, де воно фарбоване і не фарбоване. Тому я завжди вибираю такі засоби, які зволожують волосину і трошки якби стараються її наповнити зсередини.
І про шкіру голови. У мене сухий тип шкіри голови, і досить часто в мене бувають такі рецидиви, коли вона прям дуже сильно зудить, і я ще дуже маю погану звичку її розчухувати до крові. Тому в мене завжди в догляді є якісь скраби і пілінги.
ЗАКОХАНА в себе.
І почнемо з такого скрабу мікропілінга. Ми його наносимо на вологу шкіру голови, не на суху. І перед миттям голови трошки якби взбиваємо його в коренях волосся. Саме цей від бренду Deeply має таку текстуру, вона хоч і рідка, але в неї є такі мікрогранулки. І коли ви його наносите на шкіру голови, прям відчутно, коли він так мікрополірує ось цю верхню ороговілий шар. Навіть якщо я собі нанесла шкоду своїми ж руками, ось ця штука дуже гарно заживляє мої ранки. Але краще не наносити на відкриті рани. Саша знає, і Саша все одно так робить. Я не знаю, може якогось психолога мені волосяного перети чи що. Скраб я завжди роблю, хоча б раз в тиждень, інакше моя шкіра голови дуже подразнена, і все, що я хочу під час дня, це її чухати. От скраби мені реально допомагають. Також вони ж роблять, якщо у вас навіть не суха шкіра голови, вони продовжують життя чистоти вашого волосся. Наприклад, що я мию стільки шампунями, у мене там три дні і прям вже такий, знаєте, жирний корінь, хочеться помити. А якщо є скраб перед шампунем, то волосся настільки от очищена сама шкіра голови, що воно довше зберігає свіжість. Формула, яка містить дрібні частини абрикосової кісточки та морську сіль, ефективно позбавляє шкіру голови від забруднень, сприяє підвищенню кровообігу та прискоренню росту волосся. Далі використовуємо шампунь. У мене зараз ось такий Deeply Hydrating shampoo, зволожуючий шампунь. Я вже говорила, що обираю завжди зволожуючий, тому що коли я обираю якийсь для об'єму, моя шкіра голови просто в шоці. Цей дуже м'який, він гарно піниться, що для мене дуже важливо. Бо якщо шампунь не піниться, я взагалі не знаю, де я помила, де я не помила. Дуже люблю таке пакування, бо ви собі в ванні, коли голова вниз, тако натискаєте і зручно. Спочатку ми шампунь завжди розпінюємо у руках. Не наливайте собі літр шампуню на голову, а потім вспінюєте. Взбили в руках і ось цю піну наносите на шкіру голови. Можливо, для когось це зрозуміла інформація, а для когось буде новинкою, але шампунь у нас призначений для шкіри голови. Ви ним миєте, очищаєте шкіру, а не волосся. Артем чув?
Я чув, але я не розумію, як це може шампунь мити не волосся. А що тоді миє волосся?
Зараз розкажу. Намилюєте шкіру голови зі всіх боків, почухали, прям активненько, зробили такий міні-собі масаж. Навіть є такі спеціальні масажні щітки, що ви ними можете взбивати цей шампунь. Але я лінива, в мене є аж десять пальців, наша мені та щітка. Тако все файно взбила, і потім вже піною, яку ви притягуєте, своє волосся очищаєте. Ти зрозумів?
Зрозумів.
Піна від шампуню, яка залишається після вспінювання голови, миє довжину твого волосся. Тебе його, правда, небагато.
Ну, неправда, тої довжини, да, не так багато. Ну, у хлопців як? Вона вспінює тобі голову, миє довжину волосся і довжину всього твого росту. Насправді.
<laughs> Це правда. Артема шампунь — це гель для душу і для п'яток, і для всього. Також важливо, як ви намилюєте те волосся. Будьте досить обережні. Якщо ви шкіру голови так трошки більш з більшим нажимом масуєте, то ось цю довжину будьте дуже обережні. Не треба його тако шурувати, щоб воно там все промилося, тому що волосина у мокрому стані дуже така чутлива, вона розтягується, може порватися. Особливо, якщо у вас волосся фарбоване. Максимально обережно його протягнули і змили. В цьому шампуні немає ес ел ес – содіум лаурит сульфату. Ну, багато хто сперечається, але досить шкідливий може бути і накопичуватися в наших корнях волосся. Моє особисте волосся не любить органічні шампуні, прям де немає ніяких сульфатів ні в м'якій, ні в агресивній формулі, тому що тоді вони мене погано промивають. Це чисто моя думка, я не е, трихолог, говорю те, що працює для мене. А ось такі засоби із м'якими павами дуже класно промивають моє волосся і шкіру голови. Якщо вам цікава рубрика з трихологом, я покличу, у мене є одна.
ЗАКОХАНА в себе.
Переходимо до маски. Також, можливо, ви це вже знали, а можливо і не знали, ми використовуємо після шампуню маску, а не кондиціонер. У мене тут є дві масочки від Deeply. Одна із них більш відновлююча, а інша зволожувальна. Маска має більш густу текстуру, ніж кондиціонера. Вона нас покликана зволожити глибоко волосину і відновити її. Зазвичай всі виробники цих засобів кажуть, що треба використовувати маску не кожного разу, через раз чи навіть через два. Але скажу чесно, що у мене стільки зазвичай всяких стайлінгів на голові, стільки всього я туди намазую, що маска <laughs> просто мені необхідна кожного разу, щоб волосина була здоровішою. Ось я вам показую дві маски. Ось ця в нас відновлююча, вона ще більш густа, ніж ось ця. І в складі відновлюючої на четвертому місці є масло.
Я ради масла с хлебом готова на все. Я даже готова на воровство, лишь бы хлеб с маслом.
І вона, бачите, більш така прям масляна, густенька. Ця трошки більш рідка і легка. Що для мене також важливо. Ну, в тіктокі всі за це сваряться, але я для себе знайшла такий спосіб. Я коли помила волосся шампунем двічі, я його трошки віджимаю без сильної агресії. Мені треба, щоб моє волосся було вологе, але щоб в нього не текла вода. І от на такий стан волосся я наношу маску. Я наношу масочку на волосся десь із середини своєї довжини до кінчиків. Максимально я зволожую собі кінці, бо вони в мене завжди найбільш сухі. І я стараюся хоча б так от нанесла, хоча б хвилину-дві її не чіпати, щоб трошки попрацювала. І потім я беру пальці і прям протягую, так знаєте, ретельно по довжині. Є люди, які прочісують. Я не маю нічого проти, коли прочесують маску, але ну я така лінива, я не беру з собою <laughs> гребінець в ванну. Я так руками їх розтягую, щоб в мене із маски вийшла, знаєте, така як емульсія. Вона така прям біла і рідка, і стікає по волоссю. Так вона, я помітила, найкраще працює і огортає кожну волосину. Що класно саме в масках Deeply. Вони не обтяжують. Так як в мене волосся дуже пористе, дуже легко його обтяжити. Якщо я наношу щось таке прям дуже, знаєте, жирненьке, потім сушиш волосся, воно сушиться вічність. Просто п'ятнадцять хвилин я тільки оці кінці висушую, щоб воно стало сухим. А ось ці маски такого не дають. Маску нанесли, у мене терпіння вистачає, може, там хвилин на п'ять, <laughs> може на сім, коли я стою вниз головою, щоб спина не боліла. І потім, після маски, коли я її змила, трошки також віджимаю, щоб прям волосся було не таке, що з нього тече, наношу кондиціонер. Це універсальний кондиціонер для всіх типів волосся, який зволожує і надає блиск по всій довжині. Я надаю перевагу саме кондиціонерам, а не бальзамам для свого типу волосся, тому що я вже його зволожила маскою, і мені треба, щоб кондиціонер саме згладив ось цю верхню кутикулу, його було легше розчесувати, щоб воно блистіло і не обтяжувало, і щоб потім ще й укладка трималася.
Боже, Олександру задовільнити – це капець.
ЗАКОХАНА в себе.
Якщо ви думали, що це вже все, то ще ні. Мати гарне волосся – це трохи на нього витрачати і часу, і грошей. Дуже для мене важливо. Я раніше що робила? Я це все помила, закручувала це все собі в рушника і ходила в тому рушнику ще хвилин сорок по хаті. Воно то, звісно, зручно, бо ти потім дістаєш, воно швидко сушиться і таке все, ніби легко його потім накрутити, але воно більш пересушене, бо воно віддає забагато вологи рушнику. Плюс ви його це накручуєте в якійсь спіралі, воно ще й може і поламатися в цих от закрутах. Тому зараз що я роблю? Я його, коли помила оцим всім, що розказала, віджимаю трохи рушником і далі наношу якийсь або лів-ін, або спрей. Це в мене ось такий спрей захист для волосся десять в одному. Артем вже захотів.
Десять в одному. Я вже теж наношу лівін, коли пофарбував башку.
Артем також блондинка, і він не дасть збрехати, що це волосся блондинисте дуже капризне. Отже, трошечки волосечко віджали, і я наношу ось цей спрей. Після нього набагато легше, воно потім розчесується. І ось в цьому стані, коли воно вологе, віджате, але ще не прям сухе, воно краще в себе вбирає ось ці корисні компоненти із лів-інів і спреїв. Далі я можу знову вдягнути на себе або якийсь тюрбан, або рушник, але ненадовго, буквально там на хвилини дві. Потім я його знімаю. І я наношу ще завжди перед сушкою якийсь термозахист, щоб воно волосечко моє максимально зберегло красивим. В Deeply є ось такий прикольний флюїд, шовковий флюїд для волосся Delicate Silk. Воно дуже прикольне по текстурі, воно таке, знаєте, не як олія, а таке якесь гелево-силіконове. І потім волосина після нього також відчувається більш такою прям гладкою. Артем питає за тюрбан шовковий. Він точно працює, просто треба обирати прям натуральний шовк, і воно прям не дуже бюджетне, більш дороговартісне. А це, знаєте, така інвестиція, яку ви раз купляєте, і вам не дуже довго його вистачить. Він працює, тому що там менше пошкоджуючих волокон для вашого волосся. Воно гладеньке, і в класних оцих тюрбанах тканина більш така щільна. Я поки не доросла до шовкового, в мене отакий тканевий. Просто він не такий агресивний, як рушник. Окрім реального зволоження волосся, що ще дають ось цей спрей і флюїд. Коли я висушую волосся, у мене воно, я вже знову скажу, дуже пористе. Якщо я просто голову перекину вниз і висушу його, я буду такий данделіон, а український не згадала.
Кульбаба.
Кульбаба. На-на-на-на-на-на. Короче, ви поняли. Просто буду кульбабою дуже сильно пухнастою. Але воно в такому стані кульбабовості десь годину. Потім воно тако опускається, і я, знаєте, така максимально без об'єму, просто якась дивно пухнаста. І все. Коли я використовую ось ці штуки і висушую волосся, окрім того, що вниз головою без того ніяк, але потім ще й на браш протягую, воно дає ось цю гладкість. Оця кутикула згладжується, воно стає на відчуття прям таке, знаєте, пружне. Густе і пружне. І кінці, якщо ви закручуєте брашем чи чимось іншим, і після ось цих штук вони прям краще тримаються, тому що волосина загорнута в догляд, і вона прям тримає ось цей завиток.
ЗАКОХАНА в себе.
Загалом про цей бренд Deeply, що можу сказати? Реально класні продукти. Я бачила їх у інших блогерів. Мені було цікаво спробувати замінити якийсь закордонний догляд на наш український. Видно, що тут працювали прям професіонали, і вони думали про здоров'я вашого волосся, тому що воно прям працює, знаєте, зсередини. Нема такого, що ти от наніс, і з першого разу в тебе там якийсь кератин ніби на голові. Ні, але воно має накопичувальний ефект, і волосся реально залишається здоровим. Я от е, дуже рідко, до речі, стрижусь і бачу, що в мене густина волосся як ось тут хороша, так і ось тут хороша. Воно в мене не обламується.
При тому, що я роблю стільки укладок, всі ці засоби, які зволожують волосину зсередини, не дають йому відвалюватися. А це в блонді дуже важливо. Після того, як я спробувала всю цю лінійку зволоження для волосся, я прям зайшла до них на сайт і хотіла купити, якщо чесно, все. Там мені дуже сподобалась, є така прям якась термошапка Deeply Electric Hat. Звучить як те, що мені треба. А також у них є ось ці такі масажні щітки, про які я вам говорила. Колись мені трихолог казала, що через те, що я постійно чухаю голову, краще б ти чухала тою щіткою, хоч би якась користь була. Як я вам вже казала, це український бренд, який створили у місті Рівному. І ще прикольно, що дівчину звати, яка придумала бренд, Анастасія Феде. Наче моя родичка. Бо я Федів, а вона Феде.
Вау. Так, Саш, давай під кінець бліц, я тобі буду запитувати питання, а ти, ну, коротко, секунд двадцять-тридцять відповідаєш. Погнали? Як обрати шампунь?
О, це, до речі, важливе питання. Шампунь ми обираємо для шкіри голови, а не для волосся. Дуже часто я чую, що в мене подружки чи навіть клієнти раніше казали: ой, я собі купила шампунь для волосся для об'єму. А я дивлюсь, а в неї взагалі волосся таке, знаєте, тонесеньке, гладесеньке, більш такого якогось азіатського типу, і той об'єм їй воно не поможе. Їй треба для шкіри голови. Якщо шкіра голови масна, обирайте гарно очищуючий шампунь. Якщо вона суха, зволожувальний. Якщо у вас вона чутлива, беріть, будь ласка, шампунь для чутливої. Не робіть їй агресивного цього миття якимись дуже сильно глибоко очищаючими шампунями.
Окей. Скільки разів наносити шампунь?
Я за те, щоб двічі це робити, тому що перший раз ви змиваєте той бруд, який накопичився, можливо, якийсь там стайлінг, якщо такий <laughs> випадок, як я. А другий раз ви вже промиваєте його більш ефективно, щоб вона прям реально була чиста.
Чи можна наносити бальзами, кондиціонери на шкіру голови?
Якщо на баночці вказано, що це робити можна, є такі маски, які вказані і на голову, на шкіру голови, і на волосся, які більш лікувальні і зволожувальні, тоді так. Якщо такого на баночці не написано, тоді ні. Від середньої довжини і до кінчиків.
Чи можна мити тільки шампунем?
Знаєте, я пам'ятаю час, коли взагалі у всіх були тільки шампуні. У мене в дитинстві був тільки шампунь і якось норм було.
Кря-кря.
Гарно ще й пахнуло. <laughs> Тест на вік. Чи ти пам'ятаєш, як пахнув кря-кря? На даний момент я проти мити тільки шампунем, тому що шампунь він відкриває кутикулу вашого волосся. От у вас є така волосина, уявляємо, і там є така кутикула, як ялинка. Ви коли його помили, вона відкрилася, і ця волосина стає більш вразливою. Ви коли її потім цю кутикулу нічим не закрили, кондиціонером чи бальзамом, ви його посушили, і воно прям буде і рватися більше, буде більш пухнасте і сухе. Тому завжди використовуйте або бальзам, або кондиціонер після шампуню.
Окей, а коли наносити олійку?
О, Артем, ти сьогодні прям гарні питання підібрав. Пішов чат джі пі ті допоміг.
<laughs> No.
Є різні олійки. Є олійки натуральні, там кокосова олійка, жожоба, ще якісь там. І є більш такі синтетичні, хімічні, скажімо так, які спеціально зроблені для волосся. Я взагалі за те, щоб використовувати оці більш синтетичні олійки, я їх наношу на таке, знаєте, вологе волосся. Віджате, воно і не мокре, і не сухе. Тому що якщо використовувати органічну олію, наприклад, кокос, на волосся перед сушкою, то по факту ви його наче смажите. Ви взяли волосину, нанесли на неї масло і гарячим феном посушили, його підсмажили трошечки. Не робіть так.
ЗАКОХАНА в себе.
Чи дорожчий засіб завжди кращий?
Ні.
Дивимось на склад. Знаєте, дуже часто буває, береш баночку, відкриваєш склад, якийсь дорогезний шампунь, там на першому місці вода, потім буде якийсь гліцерин, ес ел ес і спирт. Зразу його на смітник. І навпаки, буває, що в якихось більш бюджетних, особливо українських бюджетніших брендах, реально і м'які пави, і класні склади, і гарно миється, ще й наших підтримуєш.
Клас, а як правильно розчесувати волосся?
Теж гарне питання. Беремо якусь е, м'яку щетину. Я люблю Янеке і Tangle Teezer. Я завжди розчесую волосся не зразу від коренів, а більше з кінчиків. Прочесала кінці, бо вони більш заплутані, потім середину прочесала і доходжу до коренів. І взагалі розчесувати це дуже важливо, тому що ви запускаєте оцей от кровопотік, і ваша волосина наїдається краще, краще росте, і менше заплутується, і гарніше виглядає.
Чи можна не стригти кінчики?
Не можна.
Окей, давай далі.
Волосина, вона ж жива, в неї є свій життєвий шлях, скажімо так. І вона все одно, яка би не була молодець і там гарно за нею не доглядали, вона в якийсь момент все одно може підсохнути, роздвоїться, розтроїться. І треба час від часу слідкувати за своїм станом. Якщо прям вони стали вже двоїться, троїться, трошечки їх підстригати. Чуть-чуть.
Чи термозахист дійсно працює?
Працює. Я, чесно, дуже не люблю ці всякі хайпові такі методи, де там щось там чек, вони перевіряють на чеку. Є одна, як для мене, проста істина. Коли ви сушите волосся без термозахисту, тоді фен забирає вологу з вашої волосини. А якщо ви нанесли на неї додаткове зволоження, термозахист, чи кремовий, чи в спреї, то у вас висихає саме ось цей додатковий, а не ваш. Це дуже просто.
Чи можна спати з розпущеним волоссям?
Не можна, але я грішу. Вибачте, я грішна. У мене був період в житті, коли прям волосся було в дуже поганому стані, і я пробувала заплітати таку легку косу. Справді, воно потім вранці краще виглядає, не так воно це ламається, сушиться. Головне, що я вас дуже прошу, не спати із зібраними зачісками, тому що вони взагалі досить шкідливі для нашої шкіри голови. Ви ж коли його тут натягуєте, кров трохи до волосся не доходить, і потім воно набагато більше ламається. Це відноситься і до е, денного життя волосся, і до нічного. Особливо ті, хто любить оці такі модні зализані зачіски Белла Хадід, ну дуже гарно, але для волосся прям пагубно. Не робіть це кожен день.
ЗАКОХАНА в себе.
Я дуже старалась максимально обширно відповісти на всі волосяні питання, проблеми і міфи, але якщо я щось забула, я просто людина, вибачте, напишіть, будь ласка, в коментарі, я вам відповім. Якщо це відео набере тисячу пальчиків догори, я покличу трихолога, і ми знімемо окреме відео, що в косметичці у трихолога, і по ходу діла дізнаємося всякі секретики. Бренд Deeply ви можете знайти в інстаграмі або на їхньому сайті, всі активні посилання будуть в описі цього відео. А вас, як завжди, прошу про максимальну підтримку словом, пальцем або ж спонсорством. У нас зараз є система спонсорства. Ті, хто не підтримує фінансово, мають додаткові переваги, такі як обирання теми відео, я завжди відповідаю на ваші питання, а також плануємо зробити окремий контент для вас. Всім бажаю гарного волосся, підтримуйте українське. Всім па-па!
Па-па!